Водоспад є одним з найкрасивіших природних явищ. Переливаючись сріблястими іскринками, кришталеві струмені води з гуркотом падають з запоморочливої висоти. Розпадаючись на могутніх кам'яних порог на дрібні крапельки, вони граються у промінчиках сонця, що лагідно лоскоче їх ніжне водяне єство. Воістину, це чарівне видовище, особливо на тлі стрімких, могутніх карпатських скель. Водоспад являє собою міць та велич водної стихії. Ним можна милуватися годинами. Тут йдуть на спочинок іскри сонячної спеки, а в просторі витає незрівнянна насолода свіжого гірського повітря, що дурманить розум та розслабляє втомлене тіло. Від цього аромату чистого, волого, прохолодного духу, що носиться поміж гір, я п'янію, розчиняюся у всесвіті, відчуваю нотки безмежного щастя. Чарівні водяні самоцвіти манять до себе, а їхня розмова мене заколисує. Я ніжно беру у свої долоні кілька крапельок цього мокрого срібла, вловлюю їхню гірську прохолоду та відчуваю, як вона змиває весь мій негатив. Водограй осипає мене своїми дрібненькими перлами, ловить за руки і не відпускає від себе. А я й не хочу покидати це блаженне місце спокою та зачарування, яке наповнює мене своєю енергією та розкладає всі пазли на свої місця. Я вражена. Мої ноги відмовляються йти далі. Тому я не прощаюся з тобою, мій любий водоспаде, а кажу тобі до побачення.